Вітаю в ефірі новини в студії Світлана Комлєва. І ось яку інформацію підготували сьогодні наші журналісти. Медики про мобілізацію: 900 військовозобов'язаних вже оглянули фахівці військових лікарських комісій. Новації в податковому законодавстві: в Мукачеві провели семінар для підприємців. Цигарки подорожчали, чи перестануть палити закарпатці. Шкільні проблеми: жителі Нижнього Бистрого ділилися наболілим з головою районної ради. Тимчасові канікули: в Ужгороді триває карантин. Бійцям АТО від свалявських школярів. Діти плетуть маскувальні сітки для військових. Збирається на війну. Доброволець Довгого відправляється на схід. У люстраційному списку Мін'юсту вже 8 закарпатських чиновників та правоохоронців. В єдиний державний реєстр осіб, щодо яких застосовано положення закону України про очищення влади, Міністерство юстиції внесло 8 закарпатців. Це чиновники, правоохоронці, прокурори, які обіймали високі посади за часів режиму Януковича, які потрапили під дію люстраційного закону. Серед них Сергій Вучкан, який працював першим заступником керівника львівської міліції, Тетяна Граб очолювала Виноградівську РДА, Антон Громовий, екс-заступник голови ОДА, Валентин Марчук, екс-заступник голови СБУ в Закарпатській області, Анатолій Петруня та Олег Сидорчук, екс-прокурори Закарпаття, Віталій Роман та Михайло Хиля, колишні заступники прокурора області. Ці чиновники, згідно із законом, не мають права протягом наступних 10 років працювати в органах державної влади. Більше 900 військовозобов'язаних з початку четвертої хвилі мобілізації оглянули фахівці військових лікарських комісій. З них понад 4 сотні направили на додаткові медичні обстеження. Про це на нараді повідомив заступник обласного воєнкома Юрій Величканич. Для попередження випадків ухилення від призову осіб, які скаржаться на стан здоров'я, медики запропонували встановити більш оперативний та чіткий обмін інформацією щодо військовозобов'язаних, які перебувають у медзакладах і підпадають під мобілізацію.
З початку четвертої хвилі мобілізації фахівці військових лікарських комісій вже оглянули 901 військовозобов'язаного.
Як оптимально проводити цей захід, де можна.
З них 401 скерований на додаткові медичні обстеження, про це повідомив заступник обласного воєнкома Юрій Величканич.
Є визначені терміни, старатися цих людей обстежити і щоб було вже заключення акт, щоб військово-лікарська комісія могла винести постанову про стан здоров'я цього військовозобов'язаного.
Близько двох сотень чоловік проходять обстеження терміном, що перевищує нормативні 10 днів. Військові запропонували мінімізувати час перебування в медичних закладах під час дообстеження до 3 діб. На сьогодні у воєнкоматі працюють 3 комісії.
Дуже багато людей виїхало із за кордон на заробітки, фактично за межі свого постійного місця проживання.
І в зв'язку з цим в обласному воєнкоматі, в районних військових комісаріатах сьогоднішній день працює три комісії. Це з Генерального штабу Збройних сил України, які вивчають ці всі питання, за що така сталася ситуація, це з командування сухопутних військ, з оперативного командування «Північ».
Обговорюючи проблеми, що виникають під час проходження медичних оглядів, мобілізації, начальник управління охорони здоров'я Закарпатської адміністрації Василь Скрип зауважив: в першу чергу потрібно знаходити тих, хто має бажання служити. Ну і, звісно, не має проблем зі здоров'ям.
Ми також не повинні перегнути палку. Не тільки медика, а будь-кого. Ми не можемо дозволити собі хвору людину з будь-якою, з ендартеріїтом, не знаю, там, декомпенсованим цукровим діабетом, не дай Бог туберкульозом, направити в зону АТО. Це ми не можемо допустити.
Ну, власне, з метою попередження ухилення від призову осіб, які скаржаться на стан здоров'я, медики запропонували встановити більш оперативний та чіткий обмін інформацією щодо військовозобов'язаних, які перебувають у медзакладах та потрапляють під мобілізацію.
Вже 55-й день голодує відважна українська льотчиця Надія Савченко. Протестуючи проти свого утримання, жінка голодує з середини грудня. Українці вимагають від глави держави, депутатського дипломатичного корпусу, усіх, хто може докласти максимальних зусиль до її звільнення, зробити все можливе. Українці щиро вірять, врятувати Надію Савченко вдасться, яка стала символом боротьби за незалежність країни.
Українська льотчиця Надія Савченко голодує вже понад 55 днів. Її утримують у московському СІЗО. Протест голодом почала 13 грудня 2014 року. Направлений він проти дій російської влади. Жінка запевняє, припинить голодування лише коли повернеться до України або до останнього дня життя в Росії. І відступати не збирається. Надія Савченко п'є лише воду, а лікарі вводять їй глюкозу та амінокислоти. Жінка каже, фізично почувається нормально, тримає себе силою волі. Скільки ще витримає льотчиця, наразі невідомо, але можливості людського організму обмежені. Питання сьогодні вже йде про дні, аби негайно домогтися звільнення Надії Савченко. Незважаючи на масові заходи у різних містах України, жінка і досі у СІЗО.
Треба багато працювати над тим, щоб звільнити її. Вона незаконно тримається там, але влада не прийняла ще всі можливості для цього, щоб вона була вільною.
Думаю, що визволять все-таки. Вона ж незаконно там сидить.
Українці щиро вірять, вдасться врятувати Надію Савченко, яка стала символом боротьби за незалежність країни.
На Закарпатті розклеють листівки з алгоритмом дій на випадок надзвичайних ситуацій. Відтак працівники ДСНС у місцях найбільшого скупчення людей розповсюджують інформаційні листівки, покликані підвищити обізнаність громадян у питаннях цивільного захисту. Зокрема, це стосується вокзалів, зупинок громадського транспорту, готелів, шкіл, держустанов. Насамперед у листівках звертається увага на дії при аваріях, що супроводжуються вибухами і пожежами. Також розповідається про порядок дій при виявленні вибухонебезпечних предметів, перелік необхідних складових так званої екстреної валізи, правила реагування населення на сигнал «Увага всім». Усе задля того, аби мінімізувати людські втрати і травматизм під час надзвичайних ситуацій.
Гривня знову б'є рекорди. Реальний курс української валюти на міжбанківському валютному ринку в п'ятницю до середини торгів знизився до 26 гривень 25 копійок за долар, передає Інтерфакс Україна. За даними учасників ринку, реальні котирування до 12:30 на міжбанку досягли рівня 26-26,5 гривнів за долар, нового історичного мінімуму. При підготовці проекту держбюджету на 2015 рік уряд України використовував середній курс на рівні 17 гривень за долар. Новації в податковому законодавстві для підприємств, аудиторів і бухгалтерів Мукачева та району обласні податківці влаштували семінар для роз'яснення основних змін та нововведень у податковому кодексі. Почали з найбільш популярних зараз податків на майно і військовий збір.
У великій залі Мукачівської районної ради аншлаг. Підприємці, аудитори і бухгалтери прийшли дізнатися про останні зміни в податковому законодавстві. Із нового року їх предостатньо. І це ще не кінець, запевнили обласні податківці, які організували семінар.
На моє переконання, ці зміни в податковому законодавстві стануть першим кроком, які на шляху реформ.
Обговорили найпопулярніший податок – військовий збір, який повинні були стягувати до кінця минулого року. Однак через зміни він діятиме до закінчення реорганізації Збройних сил України. Ставка податку не змінилася. Це 1,5% від доходів, чого не скажеш про об'єкти оподаткування.
Все, що оподатковується сьогодні податком з доходів фізичних осіб, все оподатковується військовим збором. Все. І пенсії, і дивіденди, і проценти, і всі доходи, які і приватні підприємці на загальній системі оподаткування.
Декретні, як запевнили на семінарі, не оподатковуватимуть. Не менш проблемний сьогодні й податок на нежитлову нерухомість. Місцеві органи влади мають повноваження встановлювати його ставки.
Беремо лише житлову нерухомість для фізичних осіб в цьому році. Тобто з нежитлової нерухомості фізичні особи в 2015 році податок сплачувати не будуть. Лише з житлової нерухомості. Друге питання. В першому кварталі, за перший квартал минулого року буде розраховано податок, виходячи з площі житлової площі житлової нерухомості, і три інших квартала з загальної площі житлової нерухомості. І, відповідно, пільга, яка приміниться при цьому розрахунку, це для квартир 120 квадратних метрів, для будинків 250 квадратних метрів, для суб'єктів, які володіють і тим, і тим майном, 370 квадратних метрів.
Зміни в податковому законодавстві відбулися, враховуючи і децентралізацію влади, запевнили обласні податківці. Кажуть, на 15 лютого їх мають порадувати черговими нововведеннями.
Наповнювати місцеві скарбниці після реформування української економіки планують за допомогою акцизів. Так, з 1 січня цього року ціни на підакцизні товари зросли на 5%. Чи стануть закарпатці вести більш здоровий спосіб життя після підняття цін на алкоголь та тютюн, дізнавались мої колеги.
З 1 січня 2015 року акцизний податок заклади торгівлі сплачують в розмірі 5% на максимальні роздрібні ціни. Мукачівська влада очікує надходження до місцевого бюджету від реалізації підакцизних товарів, зокрема таких як алкоголь, тютюн та нафтопродукти.
Акциз на тютюн, алкоголь, пальне. Такі розрахунки зараз теж робляться. Це буде більший податок. Він може бути навіть наближений у деякому порядку до тих 23 мільйонів, які ми не дорахуємося від ПДФО.
Пачка цигарок, яка коштувала, наприклад, раніше 15 гривень, зараз після підняття акцизу коштуватиме 15 гривень 75 копійок. Воно може й не суттєво на одній пачці, але якщо порахувати, що людина палить по пачці в день, то за місяць її витрати зростуть на 23 гривні, а за рік це вже 275.
І буду курити. І буду курити, доки буду жити. Хліба не буду їсти, курити буду.
Поки що, да, поки що так сильно не відчуваю. Може, якби сильно відчував, то може би і не курив.
З кожним разом все більше і більше, то вже бюджет буде не дозволяти. Так що будемо кидати.
Більшість закарпатців не збирається кидати палити і готові виділяти будь-які гроші на цигарки із сімейного бюджету. Двоє з 10 планують курити менше, і лише один задумується припинити взагалі. Тож здоровий спосіб життя не стане альтернативою шкідливим звичкам закарпатців.
Сигарети, п'янка – то враг народу, розумієте? Що би треба, то перше, бо ці ціни не піднімали на гречку, на рис, на другі ціни, на кварплату, на газ, розумієте? А то, що ви кажете, кого курив, тот буде курити і так.
Це була лише половина випуску, і вже далі ви побачите. Тимчасові канікули в Ужгороді триває карантин. Бійцям АТО від свалявських школярів. Діти плетуть маскувальні сітки для військових. Збирається на війну. Доброволець довго відправляється на схід. Проблеми в місцевій школі та відсутність дитячого садочка. Такі питання перш за все турбують жителів села Нижній Бистрий. Про них селяни розповідали голові Хустської районної ради Олександру Липчію, який в цьому населеному пункті провів перший виїзний прийом громадян. З якими ще проблемами звертались люди, дивіться в сюжеті.
Перший виїзний прийом громадян голова Хустської районної ради провів у Нижньому Бистрому.
Люди, котрі приходили, не приходили зі своїми проблемами і не тільки своїми особистими проблемами, котрі турбують цю громаду, громаду Нижнього Бистрого. І ті люди, зокрема, це і керівники установ, керівники бюджетних установ, керівники шкіл, І сільський голова та всі інші говорили про проблеми села і разом з тим шукали варіанти подолання цих кризових питань.
Переважна більшість питань на прийомі стосувалася проблем села. До прикладу, директор місцевої школи озвучила проблеми, які турбують не один рік.
Коли є комп'ютерний клас, один клас у нас вже займається у пристосованому приміщенні. Той зліва, да.
Тобто відсутність класних приміщень, так?
Ну да, відсутність класних приміщень. Приміщення дуже маленьке. Ми там була печка, ми вже сьогодні демонтували і зробили таку звичайну, як зараз на фронт відправляють ту буржуйку, бо там теплоти немає, коридори немає, зразу на двір відкриваються двері. Клас маленький, їдальні у нас немає. Їдальня в пристосованому приміщенні, гардероб від спортивного залу.
Нема у школі і актового залу, тож урочисті заходи проводять або на шкільному подвір'ї, якщо дозволяє погода, або у спортивному залі. Також у навчальному закладі досі зовнішні вбиральні.
Звичайно, мені зараз не подобається ситуація із пунктом харчування у загальноосвітній школі. Цей об'єкт надзвичайно не підходить для харчування дітей. Він не відповідає ні встановленим певним нормам щодо об'єму цього приміщення, щодо відповідності його як такому об'єкту, в якому би мали харчуватися діти.
На прийомі у голови райради говорили і про відсутність дошкільного навчального закладу. У Нижньому Бистрому, до прикладу, при школі є лише група короткотривалого перебування, де виховують тільки п'ятирічок.
Нам би дуже треба. Нам просяться діточки і 3 років, і 4 років просяться в нас діточки.
А скільки всього від нуля?
135 дітей від року до 6. Від нуля, від року. Да.
Це у всьому?
Да, всьому, да. Це в нас і Широкий, і Противень, і Нижній Бистрий, все в нас да.
Є декілька варіантів вирішення цієї проблеми, і самий такий оптимальний, самий реалістичний варіант, який на даний момент підходить, це ми відшукали в селі Нижній Бистрий, відшукали територію лісництва. Там зараз знаходиться бібліотека і є вільних три приміщення, які можна використати для дошкільного навчального закладу, для облаштування цього закладу.
Десь таке буде 6 на 7, ну 6 на 6 буде. А друга кімната така 6 на 4. І третя кімната там є, ну є три кімнати, де короткострокову групу ми можемо спокійно помістити.
Наріжною проблемою громади є відсутність дитячого дошкільного закладу. Зараз організовані групи з короткотривалим перебуванням дітей у загальноосвітній школі 1-3 ступенів у центрі села, а також така ж сама група існує у приміщеннях школи-інтернату.
Думаю, що ті варіанти виходу з тієї ситуації, котрі пропонував сільський голова і представники цих організацій, будуть втілені.
Для того, щоб у окремих приміщеннях Держлісгоспу розмістити дитсадок, потрібен ряд дозвільних документів. Перший крок уже зробили. Сільський голова написав офіційне звернення до керівництва району з проханням посприяти у виділенні приміщення, що на балансі лісового господарства. Далі справа за районною владою і безпосередньо фондом держмайна. Порушили на прийомі і проблеми місцевої школи-інтернату та дорожні проблеми, зокрема, напрямку до села Широкий. Там 4 кілометри суцільного бездоріжжя.
З початку тижня в ужгородських школах оголосили карантин. Пов'язано це із збільшенням кількості хворих на грип та ГРВІ. За минулий тиждень рівень захворюваності сягнув за епідеміологічний поріг. Як уберегти себе від вірусних інфекцій, дізнавалась Мар'яна Мартин.
12:05. Зазвичай у цей час в ужгородських школах закінчується четвертий урок. Учні галопом мчать на спортивний майданчик, та цього разу їх тут немає. В Ужгороді карантин.
В обласному центрі вже близько 4 тисяч ужгородців захворіли на гостру респіраторну вірусну інфекцію. За минулий тиждень рівень захворюваності перевищив епідпоріг. Найбільше серед хворих дітей.
Рівень захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції пересягнув епідемічний поріг в 1,2 рази. Дітей серед захворівших у нас становило більше як 70%. І приріст захворюваності по ГРВІ саме був найбільший у дітей шкільного віку.
Якщо порівняти з минулим роком, за січень рівень захворюваності на ГРВІ зріс у кілька разів. Тоді навчальний процес припиняти не доводилось. Наразі надскладних випадків захворюваності в обласному центрі нема. Поки що карантин оголосили тільки в Ужгороді, і триватиме він 10 днів.
Було вирішено призупинити тимчасово навчальний процес в усіх загальноосвітніх школах міста Ужгорода з 04 лютого по 15 лютого.
У школах працюють лише вчителі, серед яких теж чимало хворих на ГРВІ, принаймні в ЗОШ номер 3.
Мабуть, це було доцільно ввести карантин, щоб ще більше діти не хворіли. Але можу сказати, що хворіли не тільки діти, але й вчителі. Досить великий відсоток вчителів є на лікарняному зараз.
А поки діти відпочивають вдома, головний інфекціоніст дає поради, що робити, якщо ви вже захворіли.
Перш за все, якщо людина захворіла, не займатися самолікуванням. Треба звернутися до дільничного лікаря. Не треба відвідувати ті місця, де є хворі. Там, де багато скупчення людей, не відвідувати. Не треба ганьбитися, одіти масочку і зайти так у маршрутку. Тут нічого немає. Особиста гігієна має бути, теж не забувати. Ну і, звичайно, я ще раз кажу, саме основне – це профілактичні щеплення.
Берегівчанин намагався вивезти за кордон контрабанду. Прикордонники відділу Косино Мукачівського загону виявили партію контрабандних цигарок. На Закарпатті у залізничній цистерні знайшли цигарки вартістю понад 7 тисяч гривень. Прикордонний наряд від мобільної прикордонної застави Мукачева зупинив для перевірки автомобіль на автодорозі Яноші-Косино. У салоні автомобіля «Опель» житель Берегова перевозив 14 пакунків цигарок з, можливо, підробленими акцизними марками. Для додаткової перевірки водія автомобіль та цигарки передали берегівським правоохоронцям. Поки дорослі волонтери збирають кошти на спорядження для бійців АТО, свалявські школярі для військових плетуть маскувальні сітки. Роблять це діти на уроках трудового навчання. Також учні Свалявської ЗОШ номер 3 намалювали для хлопців картини з пейзажами рідного краю.
12 років, здавалося б, час безтурботного дитинства. Та ці діти переймаються не стільки новими іграшками, як подіями в Україні, долею захисників нашого спокою.
Вони воюють, навіть не думаючи про себе. Вони думають для того, щоб ми були щасливі. Я думаю, що вони моляться, щоб на Україні настав колись мир.
Для солдатів у зоні АТО школярі Свалявської ЗОШ номер 3 намалювали картини з пейзажами рідного краю і сплели маскувальні сітки.
Ми їм відправили такі подарунки, як сітка для того, щоб вони змогли десь сховатися, якщо буде перестрілка, щоб у них все там було добре, щоб вони змогли вижити і відвоювати наші землі.
Маскувальні сітки діти виготовляли на уроках трудового навчання, залишалися і після уроків.
Вони самі принесли простирадла, ми закупили сітку, і на протязі 2 тижнів ми фактично виготовили 30 метрів оцієї зимової маскувальної сітки.
Долучилися до благодійної акції учні та вчителі ЗОШ номер 3.
Подарунки будуть передаватися непосередньо командирові, який буде вести супровід наших цих міліціонерів, які будуть міняти наших працівників там на блокпосту у Артемівську.
У складні часи воїнам, які захищають батьківщину, потрібна підтримка моральна та матеріальна.
Він успішний бізнесмен та батько чотирьох дітей. Житель Іршавщини вирішив стати добровольцем відразу після того, як побачив по телевізору парад полонених у Донецьку. Чоловік нині повернувся на ротацію, однак уже за тиждень-другий знову збирається повернутися на схід, захищати батьківщину.
Зустріли добровольця Михайла з надвору. Він саме чистив від снігу свій бойовий транспорт. Подарунок громади села Довге для бійця-земляка. Чотирьохколісна «Ластівка», так він називає мікроавтобус, не раз виручала на фронті.
Перевозили різних, так сказати, начальство перевозили продукти, їздили По бойових позиціях забирали було і кілька чоловік ранених, відвозили в госпіталь.
Синьо-жовті смужки та тризуб на капоті, переконує Михайло, приносили на передовій удачу. Проте найбільше гріють душу дитячі малюнки, які стали теж частиною ластівки.
В школі восьмирічна у нас і середня. Дочки мої, Михайлинка і Кристинка, то оце я вожу з собою все время. Тобто, ну, як вам сказати, гріє душу, тобто допомагає.
Йти на війну чоловіка ніхто не примушував. У нього четверо дітей, любляча дружина і успішний бізнес. 15 років займається декоративним різьбленням по дереву і заробляє цим собі на хліб. Проте серпневі новини з фронту його приголомшили.
Це був август місяць, жарко було дуже. Роботи було в майстерні багато, клієнтів було. Ну, але побачивши, що там ще роблять, коли вивели пленних, на те саме, ну і коли, якщо були такі у нас розговори в селі, ми зустрічалися, я там з кумов'ями, з друзями, то кажуть, ну, таку фразу почув, що говорити можна, а на ділі, ну, треба йти, якщо не тільки говорити. Ну, то я на другий день пішов після цього парада, коли вивели наших пленних.
Потрапивши в армію, Михайла закріпили за артилерійською батареєю 24-ї окремої механізованої бригади «Яворів». Її на фронті називали «залізною», адже вела прицільний вогонь по ворогу, як то на свято Покрови, коли ДНРівські козачки розгулялися, а на них 36 годин без перестанку сипали снаряди. Перші розчарування припали на мінський вересень, коли нашим військам жорстко і надовго зв'язали руки.
То вона все захищає себе. То після кожного підписання оцього страдали тільки от українська армія. Но що касається після цього підписання першого розмежування, то ми дійсно, да, ми їх бачили, йшла колона, було около 3 кілометри танків у нас йшла, ми їх бачили, ми просили огонь і нам не дали, щоб ми відкрили по них огонь. Тобто вони спокійно зайшли і буквально через 2 дня ми потеряли вже і територію, і живу силу.
Щодо ситуації на передовій, то жодних панічних настроїв у війську немає. Михайло переконує, що в бою армійці не мають часу думати над прорахунками Генштабу і кволим реагуванням керівництва держави. Висловився доброволець і стосовно нещодавних нововведень із закриттям кордонів.
Все військо українське состоїть із таких, як я, мобілізованих. Тобто, що касається вже цієї хвилі четвертої, да, мобілізації, закривання кордонів, то я цього, звісно, я не піддержую В тому смислі, тому що якщо ти чоловіка будеш заставляти їхати туди, то він там знайде, или нещасні случаї будуть, чи по госпіталям вони почнуть ходити.
За майже рік військового протистояння, каже пан Михайло, влада не спромоглася підняти дух серед населення. Навпаки, своїми діями вона дискредитує принципи Майдану та все більше відвертає від себе людей, що аж ніяк не на користь військовій кампанії, яка ведеться на Донбасі.
Якщо добровольці не йдуть, значить, десь вони вже за рік вони щось роблять не то. Ми всі були в Вінниці зараз на похороні, так? Були. Тобто факт який остається, що ми там бачили, всі ставали на коліна.
Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» дивіться про таке. Чергова допомога на схід. Мукачівські волонтери ні хвилини відпочинку. Поки вірус не страшний, в Мукачеві перевищення епідеміологічного порогу немає. Повернути вкрадене. Благодійний концерт для пораненого бійця. Такою була інформаційна картина дня. В студії працювала Світлана Комлєва. Більше шукайте на нашому сайті. На все добре та до зустрічі в ефірі.